Вітаю вас на каналі Тихий хутір. І сьогодні, як бачите, не на городі, а в лісі. А сама не знала, що весною, ранньою весною можна збирати гриби. Але потрапило мені на очі відео на Ютубі, і я вирішила також піти, тому що я згадую, що колись я таке бачила. А питала у людей, вони не збирають такі гриби. А сморчки. Не знаю точно, як вони українською, я напишу вам обов'язково. Але я знайшла поки що сморчка самого не знайшла, але знайшла ось такий гриб, сморчкова шапочка називається. Бачите він? Ось такий. Дуже гарний екземплярчик. Ось, буду шукати далі. Це вже не перший, який я знайшла. І що буду знаходити, буду показувати. Походила я ще хвилин, можливо, з десять-п'ятнадцять, нічого не траплялося. А потім іду, дивлюся, якийсь бугорочок. Розкопую і бачу грибочок. Але так як я дивилася у відео, по одному вони не ростуть. Тому я роззирнулася і побачила ще ось такий непримітний бугорок. Бачите? А ви його не бачите. А якщо його розгорнути, там також можна знайти грибочок. Такі вони класні. Підійшла я недалеко, і ось дивіться, ще один. Бачите, ціла родина. Сморчків більше мені не попадалося, але трапився, дивіться, який гриб. Це, не пам'ятаю його назву, якийсь китайський. А, можливо, це ось цей муер, або його ще називають вушками, якимись вушками. Він росте на сухій бузині. І ось дійсно він нам трапився саме на сухій бузині. Ось, бачите він? І він такий цікавий на дотик. Ось такий він. Пройшлися ми ще трішки і також знайшли ось ці грибочки. Бачите, вони дійсно ростуть на бузині. І ось, бачите, суха гілочка. І там, я дивлюся, також кущик бузини, і вони також там ростуть.